О-оу.
Тук-тук. Ну що, діти, де цукерки?
Клянусь, у нас їх було 5 сотень! Глянь, вони десь там унизу, ми їх знайдемо!
Боюся, вже пізно. Це був ваш останній шанс.
Вперед, вперед, вперед! Мейбл!
Ми живі! Так!
О!
Сус!
Сус!
Це ж був незвичайний пішохід, правда?
Це був монстр!
Дякую! Фух, усе скінчилося, так?
Малята, ви всі пристебнулися?
Так!
Їдьмо!
Гей, усе гаразд? У хисті чудес, мабуть, є пластирі.
Народ?
Стій, стій, стій! Треба ховатись! Він охороняє вихід! Усі зберігайте тишу!
О, монстр вже тебе непокоїть. Я думала, тебе цікавить лише Венді.
Мейбл, ти знаєш, це неправда. Просто мені здалося, що я застарий для колядування.
Саме тому ми повинні ходити колядувати, Діпер. Ми дорослішаємо, в нас лишилося не так багато геловінів. Я не здогадувалася, що це, мабуть, наш останній.
Нам треба втекти.
Він нас побачить!
Якби ж ми могли чимось прикрити свої тіла і обличчя, а вже ж, замаскуватися якось.
Розпродаж.
Сюди! Майже втекли! Сус! Стій!
Сус, ні, не смій!
Вибачте, сьогодні важкий день, треба розслабитись.
Слава Богу, він без батарейок. Сус! Ні!
Батарейки.